Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Псалом п'ятдесят шостий, в інших виданнях він п'ятдесят сьомий. Для диригента хору на спів «Не вигуби». Золотий псалом Давидів, коли він утікав від Саула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя. І в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене, Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили, вони викопали яму для мене і попадали в неї. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитру, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, Господи, серед народів, я буду співати тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Цей псалом, як ми бачимо, написаний, вважають, коли Давид тікав від Саула в печеру. Тобто йому загрожувала смертельна небезпека, і він ховався. І сьогодні, коли багато воїнів на смерті, на, на, на фронті переживають смертельну небезпеку і ховаються в бліндажах, які не завжди можуть витримати, і коли є обстріли по всій Україні, ми можемо десь відчувати також такі почуття, що, можливо, в момент небезпеки ми знаходимося в якомусь приміщенні, склепіння його, яке не краще від печери, де сховався Давид. І те, що переживає Давид, хоча то конкретний випадок з його життя, але ми також можемо якоюсь мірою проводити паралелі, тому що оцей п'ятий вірш, що знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик гострий меч. Давид, скоріш за все, мав на увазі, Хоча йому загрожував реальний меч, залізний меч, але він описує тут насамперед язик своїх ворогів як гострий меч, що та смертельна небезпека, вона від їх задумів, від їхнього язика, який він порівнює з мечем, зуби з списами та стрілами. І сьогодні ми знаємо, як багато зла може викликати людський язик, як багато зла викликає московська пропаганда та інша брехня, що є в світі. Насамперед, язики перетворюються в гострі мечі. І от Давид переживає цю небезпеку, і він звертається до Бога. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Давид бачив склепіння печери. Це не надто затишно. Він розумів, що він з цієї печери піде. І в нього попереду ще було багато небезпек, і особливо від Саула, і не в одній печері він ховався. В одній з печер навіть сталося так, що він відрізав полу від плаща Саула, ви знаєте цей випадок. Але про що думає Давид? Є всі підстави у нього, зовнішні причини, і щоб боятися, щоб впадати у депресію, у відчай, але він звертається до Бога і каже: в тіні твоїх крил я сховаюся. Це дуже могутній образ. І ми не знаємо, чи Давид уявляв собі ці могутні крила, ці пера, які закривають його. Але ми розуміємо, що це образ птахи, яка ховає своїх пташенят під своїми крильми. І ці крила, вони надійні. Коли Бог вивів Ізраїль з Єгипту, то перед укладенням завіту Бог так звернувся через Мойсея до народу. Це книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, і прочитаємо там з третього по п'ятий вірші. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: «Скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим». Бог говорить про те, що носив Ізраїль на крилах орлиних. Це також образ турботи, це також образ захисту.
І ми можемо також звертатися до Бога так у хвилини небезпеки, у ті часи, коли душа наша тривожиться, коли ми бачимо ці людські язики, як гострі мечі. Але Давид каже, в тіні твоїх крил я сховаюся, ж поки нещастя мине. Він те, що Бог говорив про свої дії, коли виводив з Єгипту, застосовує до себе індивідуально, і він відчуває себе в тіні крил Всевишнього. Також ми можемо згадати, як Ісус докоряв в своїй промові книжників та фарисеїв, і як він звернувся до Єрусалиму. Це Євангелія від Матфія, двадцять третій розділ, тридцять сьомий вірш. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли». Ось ми знову бачимо цей образ квочка, що збирає під крила курчаток своїх. Це дуже такий теплий і затишний образ, але нам потрібно сховатися під крила його. Тобто нам насамперед потрібно прийняти те, що Бог робить в Ісусі Христі. І ми знаємо, що в Ісусі Христі насамперед ми отримуємо захист від прокляття, яке ми заслужили за нашу гріховність, за наші гріхи, отримуємо прощення, отримуємо запевнення в любові Божій, отримуємо запевнення в тому, що Він дійсно для нас як мати, як батько, як той, хто ховає нас під крилами своїми. І це дуже важливо бути з ним в таких стосунках. І Давид впевнений, що Бог дасть відповідь, що вороги втраплять в пастку і в яму, яку вони самі зробили. І потім Давид переходить до прославлення. І восьмий вірш каже: «Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфу та цитру, я буду будити досвітню зорю». Цікаво тут можна звернути, як Кальвін звертає увагу, що хвала починається з серця. Насамперед готовність серця, потім слова, і потім Давид згадує ті музичні інструменти, які він використовує. Але все починається в серці. І будемо звертатися до Господа, щоб наше серце також зміцнилося, також було готове прославляти Його. І закінчується цей псалом хвалою. Давид каже: «Я буду тебе вихваляти, Господи, серед народів, я буду співати тобі між племенами, бо твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда твоя аж до хмар». Кальвін зауважує, що в своїх стражданнях Давид, як пророк, можна сказати, показував нам наперед Ісуса Христа. І дійсно, те, що ми читаємо в псалмах про страждання праведника, про страждання пророка, про страждання Давида, воно все особливим чином збулося в Ісусі Христі. Тому що на кого ще були такі, така сильна ненависть і на кого були направлені язики, як мечі, що завершилося врешті-решт розп'яттям? На великого потомка Давида, на царя царів, Господа Ісуса. Але Він пішов на хрест, щоб закрити нас своїми крильми. І щоб ми мали впевненість в тому, що над нами не нависає гнів Божий, але що ми знаходимося якраз у тій ласці Божій. І якраз в Ісусі Христі оте милосердя Боже і правда Божа відкриваються особливим чином. І знаючи те, що Він вирішив нашу найбільшу проблему, закрив нас від гніву Божого, випив ту чашу страждань, яку ми заслуговували, але Він дає нам благословення. І тому ми можемо розраховувати на нього і в цих обставинах, які можуть бути загрозливими для нашого життя. Тому що ми знаємо, за що славити Бога, і знаємо дійсно Його любляче серце до нас. Хай Господь благословить вас, і хай Господь відкривається вам в своїй любові, щоб кожен з Його дітей, щоб ми були впевнені, що в любих обставинах ми знаходимося під Його крилами. І ми можемо просити про конкретний захист в конкретних обставинах, і хай Господь почує наші молитви за наших воїнів, за сім'ї, за наш народ, і хай багато українців, як і інших людей, сховаються під його крильми, послухаються і будуть знати його серце. Хай Господь благословить і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.